Всім привіт! Ніякої політики, чисто юмор. Наша страна багатонаціональна, і в ній багато різних культур. І з кожним днем, з кожним роком все більше чужих ем, звичаїв, обрядів, вірувань е, приходять до нас е, як культур, так і антикультур, субкультур. І давайте уявимо з такою тенденцією середню українську школу приблизно через п'ятдесят років. І так, поїхали. Так, діти, всі були на лінійці? Староста всі в класі? Ні, Зухрама немає. Чо? Його вчора священний козел покусав. А що він робив на Ельболоті? Не знаємо. Та сьогодні з мамою першим автобусом до Раджаграду поїхали. У поліклініку. Так, ладно, то таке. Наш директор Петро Степанович попереджує, щоб не смикали за косічки і не заглядали під спідницю завучу Степану Альбертовичу. Бо він вам пейси пообриває. Наступне. Після шостого уроку не розходимося. Буде класна година. Хто не хоче на класну годину, може піти з Ельвірою Джонівною збирати ананаси. І ще потрібно два міцних хлопчика. Бачив, яке сонце? У трудовика може бути сонячний удар. Тим більше у них з фізруком сьогодні річниця. Треба до хати дотягти. І головне. Увага! З дня на день алігатор піде на нерест. Не дай Бог, хтось прогуляє школу. Хоч один урок. Після школи робіть, що хочете. А в школьні години я за вас відповідаю. Все, давайте, пішли з Богом, перший урок алхімія.